У Львівській ОВА більше не видаватимуть дозвіл на виїзд за кордон для перевезення гуманітарних вантажів за системою «Шлях». Ув'язнений у Львові організував пограбування на 330 тисяч гривень. А ще до президента України скерували подання про присвоєння Ірині Фаріон звання Героя України посмертно. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Львівська обласна військова адміністрація більше не видаватиме дозвіл на виїзд за кордон для перевезення гуманітарних вантажів за системою «Шлях». Це пов'язано з змінами в урядових правилах перетину кордону. Тепер чоловіки віком від 18 до 60 років, які перевозять гуманітарну допомогу та медичні вантажі, повинні перетинати кордон на загальних підставах. А подання до ЛОВА будуть відхилятись без розгляду. Окрім того, з понад 50 тисяч осіб, які отримали дозвіл на виїзд від Львівської обласної військової адміністрації за системою «Шлях», понад 2 тисячі перевищили термін перебування за кордоном, що становить 30 діб. Також фіксується тенденція зменшення кількості заявок на виїзд в останні роки. До прикладу, у 2022 році було подано понад 37 тисяч заяв, у 2023-му – понад 11 тисяч, а в 2024 році лише 3 тисячі. З початку цього року кількість звернень скоротилась до 360. Зараз система «Шлях» більше не діє і подальші дозволи на виїзд не будуть видаватися. А що ви думаєте про скасування системи «Шлях»? Чи готові ми до таких змін у часи, коли допомога особливо важлива? Діліться своїми думками в коментарях. Ув'язнений у Львові організував пограбування на 330 тисяч гривень. Правоохоронці викрили зловмисника, який, перебуваючи за ґратами, організував зухвале пограбування мешканки Новояворівська. Маючи кримінальний статус смотрящого, він здійснив злочинний вплив на інших засуджених та раніше судимих осіб. Залучив до злочину спільника, який перебував на волі. Той прийшов до квартири жінки під приводом передачі речей для знайомого, однак несподівано почав вимагати гроші. Отримавши відмову, чоловік самостійно обшукав квартиру, знайшов у тумбочці серванту 330 тисяч гривень і втік. Слідчі встановили, що організатором злочину був ув'язнений, який здобув авторитет серед засуджених та мав можливість координувати дії на волі. Йому інкримінують організацію грабежу та поширення злочинного впливу. Розслідування триває, правоохоронці встановлюють усі обставини справи та можливих співучасників. У Львові затримали злодія, якого підозрюють у серії крадіжок з автомобілів. 39-річного мешканця одного з селищ Львівщини затримали на вулиці Гавришкевича після того, як він вкрав жіночу сумку з автомобіля «Тойота» і намагався втекти. Правоохоронці встановили, що цей чоловік причетний щонайменше до 5 крадіжок особистих речей з автомобілів у різних районах Львова, зокрема в Галицькому. Він розбивав вікна машин та забирав сумки з грошима й іншими цінними речима. За скоєне зловмиснику повідомили про підозру. Йому загрожує позбавлення волі від 5 до 8 років. Досудове розслідування триває.
Львівська обласна військова адміністрація скерувала подання президентові про присвоєння Ірині Фаріон звання Героя України посмертно. Інформацію оприлюднила донька мовознавиці Софія Особа, поділившись відповідним документом. У поданні йдеться про вагомий внесок Ірини Фаріон у розвиток українознавства, науки, освіти та громадсько-політичної діяльності під час гібридної війни Росії проти України. Минулого року на сайті Кабміну була зареєстрована петиція про присвоєння Ірині Фаріон звання Героя України посмертно. Вона зібрала понад 25 тисяч підписів, що дало можливість скерувати подання до президента. Нагадаю, Ірина Фаріон загинула унаслідок кульового поранення 19 липня минулого року. Підозрюваний у її вбивстві 18-річний В'ячеслав Зінченко. Йому загрожує довічне ув'язнення за умисне вбивство людини через виконання нею громадського обов'язку з мотивів національної нетерпимості. Справа розглядається в суді. На Львівщині через підпал сухостою загинула жінка. Вчора в селі Нестаничі Шептицького району серед обгорілої трави знайшли тіло 72-річної мешканки. За попередніми даними, вона загинула через вогонь, який поширився під час спалювання сухостою. Крім того, у результаті пожеж загинули їжак та інші тварини, які не змогли втекти від полум'я. Загалом за минулу добу на Львівщині сталося 150 пожеж в екосистемах. Полум'я швидко поширювалося полями, підбираючись до житлових будинків. Лише завдяки рятувальникам вдалося врятувати 5 осель. ДСНС закликає громадян не палити суху траву, адже неконтрольований вогонь не тільки забирає життя людей, але й тварин. За підпал передбачено адміністративну та кримінальну відповідальність. На Львівщині нетверезий водій потрапив у ДТП за участі трьох авто. Аварія сталася вчора у Бродах на вулиці Фільварки. 50-річний водій Рено не впорався з кермуванням та зіткнувся із автомобілем «Фольксваген», який їхав попереду. Внаслідок удару «Фольксваген» відкинуло на припаркований поряд автомобіль. В обох водіїв травми різного ступеня тяжкості. Їх доставили до лікарні. Після затримання винуватця ДТП поліція встановила, що він був у стані алкогольного сп'яніння. На нього відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Для підвищення безпеки руху біля АЕС-2 у Львові облаштують нові світлофори. Біля автовокзалу «Північний» на вулиці Липинського почали встановлювати світлофор на нерегульованому пішохідному переході. Цей крок має на меті значно підвищити безпеку дорожнього руху в одному з найбільш жвавих районів Львова. Проблема тут не нова. Через інтенсивний потік транспорту відсутність регулювання робила перехід через дорогу дуже небезпечним для пішоходів. А водії, у свою чергу, часто стикалися з труднощами через постійні зупинки, спричинені пішоходами. Окрім того, перехід проходить через 4 смуги, що робить його ще більш небезпечним, особливо в години пік. Встановлення нового регулювання дозволить краще координувати потік пішоходів і транспорту, знижуючи ризик аварійних ситуацій. Для збільшення пропускної здатності переходу також встановлять кнопки для виклику пішохідної фази. Завершити роботи планують до березня. Це важливий крок для безпеки на дорогах, але як це вплине на комфорт пересування та кількість корків на дорозі? Що думаєте про нововведення? Діліться своїми думками в коментарях.
Хвороба у 6 дітей на мільйон. У Львові лікують 4-річного Богданчика, який страждає на рідкісну хворобу легеневу гіпертензію. Це захворювання вражає лише 6 дітей на мільйон, і для його контролю необхідно постійно застосовувати дорогі препарати. Без них серце та легені не можуть функціонувати належним чином. Діагноз хлопчику поставили, коли йому було лише 5 місяців, і з того часу він регулярно отримує медичні засоби. Проте через війну та проблеми з постачанням родина стикається з труднощами в забезпеченні необхідними ліками. В Україні доступні лише 3 з 11 препаратів, які необхідні для лікування цього захворювання в світі. Наразі Богданчик проходить лікування у центрі легеневої гіпертензії у Львові, де також отримують допомогу інші діти з подібними недугами. У цьому медичному закладі проводять детальну діагностику та коригують терапію залежно від індивідуальних потреб пацієнтів. Всього в центрі лікується 30 дітей. Сьогодні, у Міжнародний день рідкісних захворювань, оприлюднено статистику, що на Львівщині кількість осіб з орфанними хворобами постійно зростає. За останні 2 роки цифра збільшилася до 1045 осіб, серед яких 52 діти. Орфанні хвороби – це рідкісні захворювання, більшість яких мають генетичне походження і можуть проявлятись в дитинстві. Вони вимагають спеціалізованого лікування, яке часто є дорогим і важкодоступним. В Україні для боротьби з цими недугами запроваджено програми неонатального скринінгу, що дозволяють виявити деякі хвороби ще на етапі до народження дитини. Сьогодні Львівщина попрощалася ще з 6 захисниками, які загинули, боронячи Україну. Вони служили у десантно-штурмових, морських піхотних, стрілецьких та штурмових підрозділах, виконували бойові завдання на Донеччині, Луганщині, Харківщині, Херсонщині та навіть на території Курської області РФ. До лав Збройних сил вступили у різні періоди повномасштабного вторгнення. Дехто загинув у лютому цього року, інші вважалися довгий час зниклими безвісти. Наймолодшому з полеглих було 24 роки, найстаршому – 45. Львівський ветеран заснував школу бойової підготовки та запрошує на навчання всіх охочих. Мова йде про школу «Крук», яку заснував ветеран Олександр Десятников. Вона відкрилася восени 2023 року і навчає цивільних та військових основам бойової підготовки. Тут курсанти опановують вогневу і тактичну, а також домедичну допомогу, а ще аеророзвідку та мінно-вибухову безпеку. Олександр Десятников пішов на фронт у перші дні повномасштабного вторгнення та служив у 125-й бригаді тероборони. У березні 2023 року під Бахмутом отримав важке поранення через вибух ворожої міни. Після тривалої реабілітації почав самостійно тренуватися, а згодом до нього долучилися друзі та знайомі. Так виникла ідея створення школи, яка нині має понад 100 курсантів. Назва «Крук» присвячена трьом побратимам Олександра, які загинули на фронті. Інструкторами школи є ветерани та діючі військові. Заняття проходять у Львові та на полігоні в умовах максимально наближених до реальних, а частину теоретичних курсів проводять у партнерстві з рекрутинговим центром «Рекрутер.ЮА».
Львівський архів оприлюднив ілюстрації втраченої міської ратуші. Державний архів Львівської області поділився унікальними ілюстраціями та кресленнями, що зображають давні архітектурні пам'ятки Львова. Серед них візуалізація втраченої ренесансної ратуші, яку розібрали після того, як її вежа обрушилася в 1826 році. Цю ратушу будували ще в 14 столітті, проте з часом вона зазнала численних перебудов. Остання реконструкція була здійснена наприкінці 16 століття. У публікаціях архіву зображена не лише сама ратуша, а й численні інші важливі для історії Львова будівлі, як от Львівський університет, Вірменський собор, костел отців єзуїтів та багато інших. Виставка дозволяє краще зрозуміти, як змінювалася архітектура міста в різні епохи, а також познайомити з процесами створення Львова як культурної столиці. Ознайомитися з оцифрованими копіями документів можна на офіційному сайті архіву. Ведмежий притулок на Львівщині відкриває новий туристичний сезон. Вже завтра ведмежий притулок Домажир, що у селі Жорниська, відкриває свої двері для охочих. Цього року перший захід буде присвячений виставковій кімнаті «Два світи», де відвідувачі зможуть побачити контраст між жахливими умовами утримання ведмедів у неволі та щасливими тваринами в природному середовищі. Зараз у притулку проживає 28 ведмедів, врятованих із різних місць, таких як мисливські комплекси, цирки, ресторани та приватні звіринці. Відвідати притулок можна з середи по суботу з 9 до 18, однак лише за попереднім записом та в супроводі екскурсовода. Квитки доступні за ціною для дорослих 200 гривень, для дітей від 6 до 15 років та пільгових категорій 120 гривень, а найменші поціновувачі до 6 років можуть відвідати притулок безкоштовно. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.